Честь панству. Сьогодні дещо розповім про гачки. Але не чекайте від мене рекомендацій по формі гачка, його розміру. Не чекайте й дискусій, який бренд виготовляє кращі гачки. Я впевнений, що в цьому питанні ви самостійно визначите свої пріоритети та вподобання. Погодьтесь, що кожен з вас стикався з такою ситуацією, коли під час риболовлі ви ловите самі себе на гачок. Як правило, в самий непідходящий момент гачок чіпляється за одяг, сітку садка чи підсак і сидить там мертвою хваткою. Ситуація, звісно, не критична, але неприємна. Відволікає, забирає час, щоб вивільнити той гачок, а могли б у цей час ловити рибу. Іноді такий зачіп змушує обривати повідець, в'язати до оснастки новий. Крім того, така ситуація залишає про себе пам'ятну дірку на щасливій футболці чи штанах. До речі, знаю одного чоловіка, який штани, в яких на рибалку ходить, не пере. Каже, що якщо попере, риба зо три рибалки ловитись не буде. А рибаки переважно люди, що вірять у всілякі прикмети. Причина такої неприємності в гачку з борідкою. Безбороді гачки, на жаль, рідкість серед риболовів, не користуються авторитетом. І причина в тому, що існує хибна думка, що безбороді гачки погано утримують рибу. Але хочу запевнити вас, що це абсолютний абсурд. Не варто одразу кидатись в крайнощі, починати шукати, де можна придбати ті безбороді гачки. До речі, вони чомусь в порядок дорожчі, ніж гачки з борідкою. Хочу показати вам лайфхак, як з гачка з борідкою зробити безбородий гачок. І для цього нам знадобиться не чарівна паличка, не болгарка, а ось такий або ось такий інструмент. Або в крайньому разі хоч такий. У мене повним ходом іде підготовка до весінньо-літнього сезону. І буду ось ці свої гачки позбавляти борідок. А вам покажу на ось такому величенькому гачку, як ото все зробити. Дивимось.
Борідку я підтиснув, тепер вона не випирає і не буде перешкоджати витягуванню гачка. І наостанок ще один лайфхак. Щоб зберегти оті свої щасливі штани від дірки, коли гачок зачепився, вам знадобиться отой мультитул, який я ношу з собою. Ним ми притискаємо борідку, і гачок легко вилазить із тканини. Штани врятовані. У мене все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і шануйтесь.